Ну, нарешті, нарешті дочекалися, в Україні будуть платні дороги. Боже, як ми без цього раніше жили?
Боже мій. Чекали, чекали і дочекались. Вип'єм за це.
Нарешті, нарешті. Що відомо, люди добрі, в Україні аналізують шість основних маршрутів для запуску платних доріг. Наразі вже є напрацьований законопроєкт, кажуть можновладці, та є домовленості з ЄІБ. Що це таке ЄІБ?
Хто це? Хто такий гіб?
Я, може, трохи артикуляційно неправильно.
Гі- Гібчий.
ЄІБ.
Єгипетська сила.
Європейський, <laughs> Єгипетська сила. Європейський інвестиційний банк. Ось що таке ЄІБ.
А, так це Європа проспонсує.
От я що й хотів сказати. Це чийсь бізнесочок буде, так?
Чи чиїх гаманців?
А ну давайте ми в Україні, вибач, Мурсика вклеїв.
Цікаво, а це построять нові дороги чи заберуть стару яку-небудь, яка погано лежить?
Не кажуть. Не кажуть, взагалі, ну це точно не буде прямо от покладена нова дорога, якої раніше не було. Ну, я так думаю.
Поряд, да?
Тихенько.
<laughs> Поряд.
Поряд, ага, ось, ось безплатно це з ямами можеш їхати.
Стара, нова. З безплатними ямами.
А реально, а от поруч з ямами є новенька така яєчко покоти.
А поруч з платними ямами.
І от вона буде платна. Можливо, буде так.
Отакої.
Я думаю, що ні. Що ще кажуть? Питання платних доріг – це вимога Є С. В нас є напрацьований законопроєкт.
Є С вимагає.
Є С. Так, це Деркач таке нам розповідає. Що він ще казав? Мова про платні дороги взагалі, це вже не його слова, мова про платні дороги в Україні заходила ще в двадцять першому році.
М.
Так? Для платних автобанів потрібен високий середньорічний трафік, не менше, ніж вісімнадцять тисяч автівок на добу.
К- Де воно таке візьметься?
Біля Києва зазначені такі місця, так, а також е, була така ділянка взята ще в двадцять другому році, ну, як не взята, вона була, про неї розмовляли, що, можливо, десь вона отам буде оплачувана, як Краковець Броди Рівне.
Ну, можливо. А.
Чесно, в тих краях не катав.
Хто з Краківця, пишіть.
То Краковець Броди Рівне, є там така дорога насичена, що прям потрібно прямо от платити, щоб по ній проїхати, а інакше не проїдеш.
Платить. Пишіть, дуже цікаво.
Пишіть, діліться. Коротше, ну що, ну що не день, то якась приємна, така, знаєте, прямо от аж на душу лягає новина. То світлофори зелені, то, значить, ось, будь ласка, платні дороги, а нові знаки.
Нові знаки.
А це ж їх же ж треба всі ж намалювати, <laughs> напечатати, поставити.
Угу.
В общем,
Цікаво, а ті дороги, за які ми платимо податки, вони б- будуть безплатні? А ті, з- а ті, за ці ми також будемо платити податки, але ми будемо ще й платити за дорогу.
м- ну, я, знаєш, я, я сподіваюся, що ті дороги, за які і так ідуть на них наші податочки, так хоч би ямки в них зникнуть. От хоч би так. Я вже б так, знаєте, в тягнучечки вже б такий, аби без ямок.
Без ямок було б нормально.
Вже тут вона.
Ну, можливо,
Що у вас є чим порадувати чи розстроїть?
На жаль, збільшилась кількість Д Т П за участю пішоходів. Ось, наприклад, нещодавно у місті Суми на переході збили сімнадцятирічну дівчину. Водій Дача Логан не надав перевагу у русі та допустив наїзд, яка перетинала проїжджу частину нерегульованим пішохідним переходом. Будь ласка, якщо ви пішохід, будь ласка, тричі подивіться, чи ніхто не їде, тому що зараз, ви ж розумієте, такі часи, що може хтось поспішає дуже сильно, може комусь кудись треба, і йому ніколи, або, може, не бачить вас, ну це ж ваше життя, будь ласка, бережіть себе і не перебігайте дорогу, особливо в темний час доби.
Угу.
А водії, будь ласка, також, ну куди вам вже спішить? Ну вже ж, ну бачите, що вже хтось летить, прям йому потрібно, ну притормозіть, ну пропустіть.
Я посварю пішоходів, бо я водій набагато частіше, ніж пішохід. Реально є така проблема. Проблема в тому, що зараз часто вимикають світло, хто в курсі, хто ні, значить є така справа. Біжить, зовсім не дивиться в твою, в твій бік, значить, як будто би нема ніхто, я тут іду, як Мойсей, отак от роздвигаю воду. Не можна такого робити. Ви знаєте, що навіть якщо людина там сидить адекватно, то він їде на е, <laughs> певному агрегаті, так, який хто знає якого року, і навіть якщо він і свіженький, то не факт, що він в, в справному стані знаходиться і так далі. А також покриття дороги і так далі, і тому подібне.
Так, зараз почалися мінусові температури, ожеледиця.
Невже ви настільки довіряєте е, незнайомому е, якомусь там чоловіку, незнайомій людині, який пре, ось там, да? Ну, може й не пре, може тихенько їде, але не впорався в якийсь момент з керуванням. Навіщо ці всі проблеми? Господи, дивіться по сторонах, це не важко.
Будь ласка.
Є ліхтарик, ліхтарик, нема ліхтарика, є телефон отак. <laughs> Засвітив нафіг і йдеш, от кивай.
Так, це потрібно робити задля своєї ж безпеки. Ви розумієте, що автівці, ну, нічого не буде. Кам-, <laughs> компот. Компот помнеться. Ви розумієте, капот помнеться і все. А життя людини, здоров'я. Можна випасти на рік, а можна взагалі втратити життя, не дай Бог. Так що, будь ласка, спринтери не бігать, шумахери не ганять. Все, поважаємо один одного. Будьте здорові.
Взагалі для мене це дещо дивно, що люди так, знаєте, безпечно переходять, не дивлячись по сторонах, чи настільки довіряють тим водіям, які рухаються в їх сторону, чи я не розумію. А раптом там який-небудь Валера Аніщенко, так, знаєте вже цю історію в Дніпрі.
До речі, йому від трьох до восьми погрожує, але ж там кажуть, що він трошки заряджений по батькові, чи я не знаю по кому. А, значить, що фу, можуть відмазати, бо вже це, здається, не перший раз. Хто знає, хто в курсі, пишіть, може там з Дніпра хто є. А, нагадаю, що внаслідок Д Т П загинула десятирічна дівчинка, ще двоє дітей в реанімації.
Жах.
Будьте обережні, дивіться по сторонах, махайте ліхтариком, бережіть себе. А? Мед був.
Чого?
Бачите, який мутний чайничок. Це медок у ньому, це вам не...
Як чай, так і ложками. Кіт пішов. Кіт, куди ти прийшов? Так і що?
Це щоб було щолк був.
Шум робиш?
Щолк був, щоб вначалі спочатку.
Так, поправляємося.
А що, я якийсь? Я і так поправився за цей год.
<laughs> За цій житті.